Жінка незаміжня іде додому.
То ми з кави переходимо тепер на коктейль.
Та все, і коктейль.
А то щось і кава сьогодні не допомагає.
Кава, а ти замітила?
Я не знаю, я сплю.
Кавалерка, а ну ви напишіть, що магнітні бурі чи що. От реально, прийшли до Мар'яни, Мар'яна каже: «Боже, як мені зле». Я кажу: «Що таке?» Каже: «Так мене голова болить, ну якийсь такий стан, я не можу навіть пояснити».
Ні риба, ні м'ясо.
Тисне тут, я кажу, може тобі і мед дати? А я рано встала, мене теж підболювала голова. Я випила і мед. Так ще сіли за кермо, я думаю, в машині гаряче дуже. Думаю, через то мені. Випила каву і кажу: «Слухай, так мене теж почало тиснути, Наталя тиснути, кого не зустрічаємо, всіх тисне. Може, і магнітні бурі, кавалерка, я не знаю. А ну, чи то тільки в нас Труска, всі так, то вже обслужу по повній. Я нині є і модель, і офіціантка. Каже, дівчата, зробіть щось холодне. Вони кажуть, що вам зробити? І вони починають мені розказувати, дівчинка файна тут, а починає мені розказувати, які коктейлі є.
О,
Яка я вам довіряю, зробіть на свій смак. Що я буду крутити в голові, як я не знаю, що тут таке є?
а ти пам'ятаєш, я пила той коктейль?
Я таке, ти пила? Ой, яке файне.
Файно?
Ну, мені це дуже подобається. Ану. Ану.
Най мовчу.
<laughs> Не твоє? А я люблю таке з кислинкою. Пий, бо то купа, купа грошей коштує.
Ну, воно зараз, знаєш, так збадьорить, я так поняла.
Пий, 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 бо то купа грошей коштує. Мусиш випити.
А що, та файний?
Мусиш випити. Файн.
Ти теж. Попробуй залишити.
Трошки перебор з маракуєю. Кавалерочка, то нічого було, що я харчу.
Давай, розказуй.
Розминка була, знаєте, як я тут той фільм один сі дивила, кавалерка, і там, ну, та, що оповідає по телевізорі, ведуча, і вона сіла і каже, в мене є розім'яти апарат 2 хвилини. Пам'ятаєш? А вона стала, я тако сидивлю, думаю, ну то якби хтось інакше дивився, ну то такий, як я, в принципі, щось би не, ну, неправильно подумала. Ну, але вона просто, знаєте, бо вона говорить, треба тако, знаєте, файно говорити, а я так не вмію. А я і не розминки не роблю, і файно не говорю. Я вже так говорю, як я. Але, кавалерка, скажу вам тако, зараз на складі, може, то на складі купа часу, поки розібралися, далі не хватило рушників, я дзвоню до кавалера: «О, Галя, що не хватило?» Я кажу: «Та що не хватило? Та сауни шампану не хватило». Чесно, кавалерка, мені вже стидно дзвонити і говорити: «Вділіть ми сауни». Ну, Я не чесно, я не знаю, я зараз так буду не сауни, а бані. Зараз буду під милий бік просити, нехай мені вділять, дві штуки не хватило. Дві штуки, ви розумієте? Та, дві штуки шампань не хватило. Ну і скомбінувати нема з чим, розумієте? Нема, бо я вмію, я такий комбінатор є, то вже нема. Але позвонила до пані Наталочки, а пані Наталочка каже: добре, Галя. Ну, я ще, правда, не знаю, чи вони будуть, але сказали добре, ну я
Тоді подзвониш і запропонуєш білі, а що робити?
Ні, я думаю, що я мушу тут скрутити, бо тут так не може бути. Я мушу два, нехай мені просто передадуть. Ну і кавалерочка приїхала з сауни.
Тебе що, голова попустила чи що? Ти тої маракуї?
А, видно? Ви знаєте, кавалерка, чесне слово, я навіть ми сидимо на бороді, дівчина сидить.
То капець, біди.
А я кажу, у вас голова не болить? А вона така, та чого? А я кажу, нині видиш магнітні бурі. А вона каже, ви знаєте, болить мене деколи. А Наталя стоїть, каже, ви ще молоденькі, певно, що так не відчуваєте, знаєте, так зраз всі підобрі. А я кажу, ну а нині у вас болить голова, мене цікаво, чи нині болить. А вона каже, ні, так не відчуваю біль.
Та бо молода.
А та дівчина, що продавала, теж говорила, що їй тисне, знаєш, на голову. Ну, але в тій буді два на два сидіти цілий день.
Ну, ти так натиснула, що стільки лимону п'єш.
А лимон, але файний такий, знаєте, коктейль. Кавалерка, рекомендую, пийте.
Я бачу, що файне, так.
То тако сі стріпайте, як не знати, що хто не знає, як сі стріпувати, випиваєте коктейль з маракуї, ви лимону людську дали, і ви тако тільки після одного ковтка Наталя очі втворяються, починається кліпання, а Наталя тако робить.
Очі в різні сторони.
А ну зроби так.
Я не можу, кислоти нема.
О, видите, нема кислоти. А я як почала потім тако, знаєте, робити, то мені аж мороз пішов. Одним словом, кавалерка, допрацьовуємо туди і будемо далі їхати, так? Бо ще не все зробили.
Так.
Кохала.
І що? Щось недобре чи що? Що ти закохалась?
Що, що? Та добре, то чого? Кохати не. Ой, боже мій. Не тут виїхав.
Що далі?
Ой, що далі? Що думаєш, додому?
Ні, та що?
Ну і де ти їдеш?
На роботу. По роботі. Викрутишся.
Та мушу, а що мені, в мене що вибір? Всі думають, що я вже такий шумахер за кермом.
Ну, та бо ти вже себе ведеш так?
Та я ще так, ну, я так не вмію їхати, як шумахер. Я наоборот обережно їду. О, от ямка, то треба притормозити. Ще книжка пише. Ну що, пропускають мене увесь. Дівчина пропускає. А знаєте, що пропускає? Бо пропускає, бо тут такі.
Ну нічого, зараз будеш тут вас стояти.
А тут я кавалерка, бо тут, щоб виїхати з нової пошти, я мало того, що я стою, та я ще так бурчу, ви би чули. А та, а ви кажете, я боженька на білі.
О, як повезло, ні?
А то ні, та то, а що, та то їдьте. А що там я ззаді шкрабаю? Це навіть не обговорюю. Їдьте, їдьте.
Тако деколи, як подивишся, як то їздять за кермом, особливо мужчини, особливо. Жінки в неї якось так обережніше, так. А чоловіки їм по барабану. Диви, які скільки там шутру повезли. То би, не дай Бог, хто Та то будують.
Добудують, та певно.
Чому воно тако пікає, от я ніколи не могла зрозуміти. То газ. Так має бути. Коли переключає, то так. Говорю вам, говорю вам, яке. Не думайте, то ніхто не, то всі прищеплені. А штраф скільки?
Ясно. Не всі.
А скільки штраф? Скільки штраф? То ви, кавалерка, не чули ще, як я тут Наталі плюс.
380 гривень.
Я їй розказую.
Коротше, 500 виходить.
500 виходить, я їй розказую. Ми їдемо, а вона забула прищепитися. А я до неї кажу, я їду і тако говорю. Тако, за те, що не прищіплений 380, ще плюс комісію візьме, ну, таке, ще нерви зроблять, розумієте? Ну, 500, кажу, буде. Вона так слухає, слухає, не може нічого зрозуміти. Цьоці. А то я, а що тут таке розказуєш? А я кажу, ну та ті, хто не прищіплені, кажу. А вона, ого, 500, я тепер як їду, кажу, чого воно так пікає? Я не можу зрозуміти. Там в тій машині так не пікало, а тут німий пікає.
Тільки там, де водій, а тут уже все.
А тут ні, тут німий так пікає, як не знати що, зразу нагадує. Галинко, давай прищепися. Ну, я і так прищіпаюся завжди. То є правда, кавалерка. Я не хочу лукавити, знаєте, але ну так. Я си так хлопчику сунься трошки. Дитину змоти, то може і старший їде.
Дівчинка.
Дівчинка поїхала, а яка хлопчику? А то не видно, ну то що я гонорово з відкритим вікном їду. А та машина до мене так тули, як не знати, що це. Я не професіонал. Я ще, кавалерка, не виділа, як я вмію махати, дякувати.
Мгм.
Я вам зараз кажу. Я тако їду, мені щось там, наприклад, а Леся їде, а я махаю.
Та чекай, бо зараз щось ззаду не зрозуміють.
А я махаю, мені що? Я махаю, я не вмію то. А вже се навчила, то коли треба, кавалерка, я завжди так роблю. І знаєте що? І на збитки роблю, хто летить дуже сильно, я їм теж махаю. <laughs> Головне, би не записали номера машини, і би ми потім то вчили дати.
Ага, дійсно так зробиш і скажуть, та вона бреше.
<laughs> Ну я такий варіант є, ну що я зроблю? Я така є, ну що зробити?
Ще такого не бачила, щоб так нести картон. Ну, полотно.
Та бо важко таке.
Це взагалі. А ти двері помістишся? А не роз'їжджаються. Ти помістишся, так. Але чи вони відкриються, вони ж тебе не впізнають.
Так, Мар'яна тобі показує, кавалерка вам показує. Дуже крутий є порошок. Він іде ось такими, бачите? Чекайте, Такими серветками.
Серветками.
Отакої одної достатньо. А чого я їх показую? Я їх не маю кидати. Отакі. То я біле беру. Чекайте, чекайте, бо зараз карамболі не роблю. Отакий порошок, дуже зручний.
Ну, це для кольорового, так?
Це для кольорового, а ось це для білого. Купляла тут, навіть не було цілої капсули, і я використовую, кавалерка, ось такі горошки. Просто я тіво люблю, а тих, коли тих немає, то вже ті беру. Вони мені, правда, не дуже, але вже і майже немає. Я говорю вам так, як є. І все, кидаю капсулку, ніякого для відбілювання, взагалі нічого не кидаю. Забагато. Тако горошків, як я говорю. І включаю. А ви, кавалерка, якщо хочете, щоб пахло в хаті, можна горошки тако просто відкрити і буде такий запах капець. Я дуже люблю, коли в туалеті дуже файно пахне, так дуже класно. Так що, бачите, порошки я вам показала. Ну, вони мені подобаються, тому де їх купити, то вже шукайте в себе, ну, по магазинах, там, де італійський товар, польський, там точно вони є. Я ще брала ті во порошки оті в території чистоти, отам є. То точно я знаю, то класна штука. Та й таке, кавалерка, скажу вам тако, приїхала до хати, якась така замучена.
Думаю, коли ти це вже скажеш?
Така вимучена, чесно, кавалерка. Реально, от дуже-дуже вимучена. Зараз йду в душ, як брикну тако на ліжко, тако, знаєте, і просто буду відпочивати. Включаю якийсь фільм.
Буде зіркою.
Зіркою. Най буде, курва, зіркою. Мені вже по барабану.
Пальчики розставиш, пальчики розставиш, будеш сніжинка.
Не хочу вже ні сніжинкою бути, ні зірочкою бути. Взагалі нічим вже не хочу бути. Хочу просто сіви. Бачите, яка господиня, яка тако сі розібрала, тако поставила. І бувайте здорові. Ну а що? Говорю так, як воно є. О, хтось це бліщетку тут забув.
То не мій щітка, то моє.
І така може бути для мене як плаття.
Ну, треба буде, я тебе позичу.
Так що, Сьогодні вам все розказала, все показала. Платтячка немає посилання, на порошки немає посилання, бо купляла в стаціонарному магазині. Але оті такі серветки дуже круті. От Наталя чула, як пахло, правда? Речі так пахнуть. Ну, дехто, може, не любить, коли пахнуть, а я люблю. Так що, кавалерочка, скажу вам тако, вже не хочу ні їсти, ні пити, ніц не хочу. Хочу просто лягти.
Слухай, а коли ти має прийти мої духи?
Які твої духи?
Ну, то, що я знов замовила.
Я не знаю, коли вони прийдуть, але як не прийдуть, я знаю. Мами день народження.
Ну, майже мама.
Майже у мами день народження. Я ти дам, я ти завтра.
У мене мама, тато, брат.
Павлікові завтра взяти духи.
Завтра буде лежав, знаєш, як це я його понапахнюю, знаєш, такий би, як туз лежав. Ну, то як митися не можна, то бред. То як вологими салфетками. Завтра хоч візьму рушник і тако, знаєш, його повитираю, ти пострижеш його трошки, бо кавалерка каже, та покажіть нам вже Павла, яка він ще не готовий.
Приведемо в порядок.
Кавалерочка, він не готовий, він весь поранений є. Він ще не готовий. Я вам обов'язково його покажу. То такий брат є, який нас в дитинстві з ним парували. Ми завжди з ним були разом. Ми як йшли в мандри, ми йшли разом. Він як ішов один, а він потім вертався, казав, ходи, ходи, коліжанку, зо мною. То ми з ним завжди були разом. То є рідний брат, так що з часом я вам все, кавалерка, покажу. А зараз ще кинула прати, ви бачили, в мене то прання, чесно, я тако колись, кавалерка, сижу і думаю. Ти знаєш, Галь,
Страшенно, вона не змучена. Вона не змучена, кавалерка.
я змучена.
Вона і говорить, і говорить, і говорить.
Я вам скажу, кавалерка, що вже і так така година, що я вже, чесно, я деколи собі тако задумаюся, Галя, ну то ти як рано виходиш з хати, ти вечором приходиш. Ну, як квартирант. Ну, нині пізно ми вийшли, бо готувала їсти. В хаті їсти є, але ніхто вже їсти не хоче, нічого не хоче. Напитися водички. Зараз вип'ю собі, щоб спала, таблетки, бо я шеста, п'ята ранку не встала, ну його в баню. І лягаю пупцем догори, відпочиваю. А що я говорила, що ти мене перебила?
Не знаю.
Щось я говорила, але я потім передивлюся сторіс та й завтра вам договорю. Ви знаєте, як то той кавалерка, то скоро. А, що в нас в хаті таке відчуття, що в нас десятеро живе. Постійно є щось прати. Ну, постійно є щось прати.
Та зараз літо, Галя, воно
Ті ж, ну то ти ну, так, один раз вділа, ти мусиш то переполокати.
спотіла. Ну.
Ти які би не користувалася тими підпахи, парфумами, все одно літо своє робить. Треба переполокати. Ну, а то все з'їдаються наші речі, кавалерка. Так що, кавалерочка, вже пізня година, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. А я вже тако навіть в кімнату не заходжу, бо зараз як брикну на то ліжко, іду таким гусаком, миюся і зірку влягаю. Зірку влягаю і сплю.
Пальчики розтопирюєш і будеш сніжинка.
А, сніжинку? Ні, сніжинкою не хочу, зірочкою хочу. Так що, кавалерка, всім на добраніч.
Добре.